Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 20 жовтня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляємося разом з вами. Переглянемо пропозиції продавців. Додивіться, будь ласка, відео до кінця, можливо, щось цікаве знайдемо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
У соседа.
Продається велосипед.
Саня, я тебе вон часы привез.
Україна.
На ремонт, наверное.
Хороший. Скільки коштує?
1500 сосед мой продает. Я вам телефон оставлю, звоните ему хотите.
1500 гривень.
У него и Украина есть, и женский, и мужской.
Миска. Клеймо кам'яний брід. Досить рідкісна. Глибокий, висота 8 см. Також кам'яний брід. Блюдо Чехословакія.
Так, ничего там мне это самое не трогай.
Ціна за миску 250 гривень просять.
<laughs> Смотрю по карманам уже.
Ты ж совсем уже этот куку, блядь? Ну совсем уже.
Друзі, ось, будь ласка, така загальна ситуація на барахолці.
І воно нікому не потрібно. Мої подяки там і все таке.
Чашка. Сумський фарфоровий завод, ручний розпис. Друзі, хочу вам показати чайну пару. Баранівський фарфоровий завод, Петриківський розпис. Вперше зустрічаю таку красу. Ну, насправді, велика рідкість. Подивіться, будь ласка. Форма, звичайно, популярна. Вона зустрічається. Клеймо, чашка, Баранівка 1960-х років. Ну, а розпис – це просто, просто пісня. Така краса. До речі, друзі, дана пропозиція буде виставлена на телеграм-канал. Будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка. Друзі, вже декілька цікавих предметів знайшов. Дві чайних пари Баранівського фарфорового заводу 60-х років, Петриківський розпис. Будь ласка, переходьте в телеграм-канал, продемонструю. О, пане Олександре, вітаю вас, король глини.
Добрий ранок, пане Віталію, як ваші справи?
Да, дуже приємно. Нічого, потихеньку. Дещо які знахідки знайшов. Чим ви похвастаєтесь?
Так, знайшов, можу поділитися.
Поділіться, будь ласка. Що у вас цікавенького?
Зараз поглянемо, що нам сьогодні.
Це ви скільки ви зраночку сьогодні приїхали?
Ну, в 6:30 приїхав.
6:30. Ага. Так.
Чашечка одна.
О. Будь ласка, золота сітка, ручний розпис, городниця. Ага.
Чашечка два.
Ага. Так.
Чашечка три.
Дуже, дуже гарні речі.
Чашечка чотири.
Вам сьогодні пощастило, пане Олександр.
Стараємося, хто не спить, тому
<laughs> Як там, хто рано встає, тому Бог дає, так?
так.
<laughs>
Також є блюдечко городниця.
Ага, ну, дайте, будь ласочка, це пиріжкова тарілочка. Ага, клеймо те ж саме.
І також є баранівка.
Супер, 50-ті роки, Баранівський фарфоровий завод, оселедниця. Має ручний розпис. Будете продавати чи залишаєте?
Так, буду продавати.
Будете продавати? Запропонуємо людям в телеграм-каналі.
Так, звичайно.
Все, зараз сфотографую, будь ласка, виставлю на телеграм-канал, хто має бажання придбати. Переходьте за посиланням в першому коментарі під відео. Є така гарна річ. Ви ще в пошуках, буде ще щось цікаве.
Так, звичайно.
Все добре.
Будемо старатися.
Дякую, що поділилися. Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Друзі, на годиннику 8:00. Почайна. Грає приємна музика. Люди тільки розкладають свої речі. Покупці потихеньку сходяться. На градуснику орієнтовно плюс 12 градусів. Сонечко із-за хмаринки проявляється. Думаю, сьогодні буде досить вдалий та цікавий день. Тому прогуляємося, поспілкуємося з продавцями, подивимося їхні пропозиції. Добре, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Цукерниця дерев'яна, називається «Пташиний переспів», Петриківський розпис, висота 8,5 см. Подивіться, будь ласка, авторська робота. Прошу, має авторський підпис. Декоративна цукерниця, «Пташиний переспів», Шевченко автор, село Петриківка.
Та ти висипаєш, ти не розкладаєш назад.
Ціна 350 гривень.
80.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки таке намисто коштує? Яка ціна?
А?
Скільки коштує?
Это 70, это 150, это разные.
Ага. Так, ага. А таке?
Это тоже 70, это 300, это натуральный камень.
Угу. Ага. А це?
100.
100 гривень. А таке підкажіть, будь ласка.
Тоже 100.
100. Угу. Дякую. Чайник.
Сколько девочка с уточкой стоит?
Підполив'яний ручний розпис.
Фигурка.
Клеймо гжель. Ціна 400 гривень.
А котики?
Статуетка «Майська ніч», ручний розпис, клеймо полонне, ціна 450 гривень. Кавовий сервіз складається з кавничка, молочника, цукорниці та 6 кавових тріо. Чашка орієнтовно 150 мл, блюдце, пиріжкова тарілочка, зображення деколь, клеймо Баранівський фарфоровий завод, назва даного сервізу «Музика», так зазначено на коробці, ціна 1500 гривень. Ваза, об'ємне зображення, квіти з обох боків, будь ласка. Діаметр 16 см, висота 26. Клеймо «Півник», Будянський фаянсовий завод. Ціна 600 гривень. Дві вази. Клеймо «Довбиш», перший сорт.
Мені можна уходить.
Висота орієнтовно 15 см.
Мені можна уходить.
Ціна за одну вазу 350 гривень. Перед нами коробка, ящик, в якому знаходиться баранівський сервіз. Прошу. Наліпка. Група, кількість предметів 21. Артикул. Вільна ціна. Баранівський фарфоровий завод. Чашки, ручний розпис. Клеймо відповідає періоду 1970 рокам. Кавничок. Стриманий, але дуже гарний розпис.
Йдемо далі. Цукорниця. Однією рукою незручно, але намагаюся зробити розпаковку. Так. Пиріжкова тарілочка. Або підставна її ще називають. Ну і блюдця. Будь ласка, зараз сформую пару, вірніше тріо. Будь ласка, тріо. Складається кавничок, молочник, цукорниця, 6 кавових тріо. Ціна такого сервізу 1500 гривень. Будь ласка, різноманітні годинники,
Ну хорошо, давай отложим, сейчас
як в робочому стані, так і не працюючі. Ціни різні,
давай еще посмотрим, какие у тебя нет.
від 50 гривень до 500.
Вот такие у тебя нет. Такого нету, такого нету. И олимпийского нету, да? Чи есть? Рубли не собираешь? А які ты собираешь? А царские почем?
По 50.
По 50?
Ну, некоторые могу дешевле отдать. Вам ребенку надо?
Я так не знаю. Ну. Как дядя что бесплатно давай меня. Ну, что?
Сосник, зображення бузок, клеймо дульово. Ціна 350 гривень.
Коростень.
Короче, сейчас спробуємо.
Будянський фаянсовий завод. А скільки коштують?
Разные цвета. По 10 гривен.
По 10.
Да.
А такі для перших страв коростенські?
Берите.
20.
И вон там красивые. Красивые, берите.
Да, очень.
Непробиваемое, непродуваемое.
Дякую. Хочу вам показати рідкісну тацю від дитячого набору, дитячого сервізу. Будь ласка, перед вами таця та каталог. Автор Людмила Карпинська-Романюк, Валентина та Миколай Тригубови. Ось, будь ласка, на 183-й сторінці він представлений. Значить, у нас мається тільки одна таця. Друзі, вона пошкоджена. Прошу. Відмічаю. Що саме цікаво, що він підписаний, має авторський підпис, детский сервіз, рисунок дюймовочка, форма, рисунок і проглядається авторська підпис Валентини Трегубової. Прошу, в комплект його входить таця, молочник, чашка з блюдцем, потім знов, мабуть, чашка, але більша. Так. Цукорниця, так? А ні, чайник і блюдце або блюдо. І, будь ласка, ще одна ємність. Звичайно, що я його зустрічаю вперше, саме цю тацю. Ручний розпис. Подивіться, яка тонка робота. Автор вручну кобальтом вимальовував кожну деталь. Ціна такої таці авторської 5000 гривень з підписом. Котик, авторська робота. Ручний розпис. Подивіться, які очі гарні. Автор Шевченко, клеймо Коростень, ціна 1300 гривень.
Дракон. До речі, зараз рік зеленого дракону.
24.
Клеймо Городниця. Ціна 800 гривень.
Дві людини слідкували, навіть
Штоф. Дід Мороз, Снігуронька. Ручний розпис, будь ласка, ялинонька. Клеймо Полонне. Ціна такого штофу 1000 гривень. Чайник від чайного набору яблуко, ручний розпис, Полонне, 500 гривень. Декоративне блюдо, настінна таріль. Зверніть увагу, розпис підполив'яний кобальтом і надполив'яний ягоди калини над поливою. Діаметр 34 см. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Будь ласка, авторський підпис, декоративне блюдо калина. Автор Жданова, 1976 рік. Хто має бажання придбати, будь ласка, переходьте за посиланням в першому коментарі під відео. Підписуйтесь на телеграм-канал. Сковорідки, кастрюлі. Будь ласка, фарфор. Чайник баранівський 50 гривень. Цукорниця коростенська, кришечка нерідна 50 гривень. Тарілка вербілки 75 гривень.
Ну, я її
Два штофи. Ручний розпис кобальтом. 4 чарочки, скляночки. Ціна за все 600 гривень. Дві балярини, ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна 2000 гривень.
Ага, да. І чайник я забрав.
Та ні, Давиде, 100 гривень це в магазині.
Да.
Які великі, маленькі?
Маленький.
Півничок.
Маленькі, ну 1300. Я їх вообще полтори.
Подивіться, будь ласка, яка деталізація.
Оті з утяжелителем великі.
А ті скільки?
Просто красень.
Ну це вже такі турнірні.
Півтори.
Камінь граніт.
Півтори.
Тоже півтори, да?
Ні, 1300 і півтори.
Ціна 400 гривень.
Чайник-заварник, Петриківський розпис у новому стані, клеймо Городниця, ціна 300 гривень. Цукорниця та ж сама ціна. Чашка, подивіться, будь ласка, малюнок подібний, але не такий. 100 гривень. Друзі, хочу вам показати ялинкові іграшки. Бачите, що трапляється, побилися. Дуже рідкісна іграшка, слон на шарі. Подивіться, будь ласка. Її ціна орієнтовно 1000-1500 гривень. Але, на жаль, при транспортуванні вона розбилася. Потім ось така також рідкісна іграшка медвідь. Орієнтовно також 300-500 гривень ринкова ціна, але, на жаль, трапилося те, що трапилося. Ну, це звичайна ласка рибка. Такі речі трапляються, друзі. Молочник, ручний розпис, клеймо полонне, ціна 260 гривень. Три чашки, зображення квіточка, баранівка, 170 гривень за одиницю.
Очки это плюс? Плюс, приблизительно плюс 3, я точнее не могу.
Друзі, хто бажає побачити мої сьогоднішні знахідки, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, будь ласка, подивитися. А на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Тому, хто додивився відео, будь ласка, продемонструю. Кавовий сервіз, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, 6 кавових тріо, молочник та цукорниця.
Чашка Гігант, Сумський фарфоровий завод, ручний розпис. Щодо цін повторюватися не буду, так як на протязі відео оголошував ціни. Котик, гжель, дві чашки Дульово, ручний розпис, соусник, бузок, Дульово, молочник Довбиш, залишаю у власній колекції, чашка Кобальт, Тернопіль, також чайний сервіз Баранівського фарфорового заводу, статуетка «Майська ніч», Полонне. До речі, друзі, всі предмети на даному столі продані, так як розмістив на телеграм-канал. Ваза, ручний розпис, поїде по місту Києву, кавовий сервіз, Баранівський фарфоровий завод, також власник його чекає в містах Суми, тарілка, кам'яний брід, рідкісна, поїде до міста Кременчук Полтавської області. Потім блюдця. Власник чекає в місті Києві на Печерську. Рідкісна чайна пара, Петриківський розпис, Баранівський фарфоровий завод. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!